Привіт! Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з Сашулькою, як ми й обіцяли і давно про це мріяли, так, будемо відкривати кіндери.
Будемо такі кіндери.
Ось Сашуля сьогодні вирішив в своїй хатинці знімати це відео.
Ось я вже, ось я вже, ось вже я взяв кіндер.
Така класна в нас хатинка. Привіт, чуєш? Да, отака в нього хатинка. Ми поставили стільчик, щоб було вище.
Ось я вже взяв кіндер. І бала зі мною.
Так, Бада з Сашулею, Леопольд на місці.
І ось я взяв.
Знімай. І ось Сашулечка бере. Ось ми таких маємо дванадцять кіндер яєць. А це для маленької Юлічки?
Е, ну да.
А, це для Юлі. Давай. А ти їх давай спочатку всіх почисть, а потім будемо всі відкривати. Давай. Став назад шоколадне просто яєчко. Всі потім повідкриваємо, а потім ми їх всіх достанемо. Бумажки ці заберемо, <laughs> щоб їх не було. От такі дванадцять яєчок. дванадцять яєчок. Класно. Сашунька, ти радієш? Сашуня дуже давно насправді хотів, але ми щось постійно забували купити багато кіндерів.
А це мені цього не кстати.
А ну покажи. А, так, да, да, да.
Це має бути тут.
Та, ми брали такі різні, намагалися.
Блін.
Я не знаю, це колекція кіндерів.
Він, він має ці бумажки цікаві.
Це, е, боже, кожум'яки, Барбі. Барбі це для мене, для маленької Юлічки.
Е, це не Кузьмьо.
А хто?
Це вже то ти богатирі, ти богатирі.
Богатирі! Молодець! Правильно. Ах, ха-ха.
І це мільйонер.
Не підловила я тебе. <laughs> Молодець. Давай. І це міліціонер. О, от такі з'являються у нас чудесні яєчка. Класно. Класно, мені подобається.
О, а це космонавт, кстати.
Так, а це космонавт, це класно.
Блін, одне й те саме попадається цього.
Ну, яких ми не вибирали. <laughs> Такі попадають.
І знов мільйонер.
Да? Ну, давай знімаємо. Чистимо яєчка. Ось яєчка всі наші вже почищені.
Ось.
І будемо прийматися за смачну таку роботу.
Ось.
Будемо відкривати. О, тарілочку ти маєш, Сашулька. Да, ми поставили ось таку класну кришку, щоб не дуже шоколаді, бо у нас...
Я вже поставив, кстати. Я вже такий великий пацан, так що я вже поставив.
Да, бо у нас тут, Сашулі, такий килимочок, ось такий класний, такий м'якенький. В хатинці, да?
Дивись.
<laughs> Да.
Ось таке яєчко.
О, таке яєчко. І будемо доставати, що там в цьому яєчку. Давай, я буду тобі чуть-чуть допомагати. Ох, яке міцне, слухай. Ага. Держи.
Міцне.
<laughs> Хорошо. І давай шоколад ти будеш десь тут складати, а ось тут будемо складати іграшку.
Вау! Fucking shit!
О, такий класний кіндер з колекції.
Це фарбує він.
О, насправді у нас... Та, це кіндер-художник.
Ей, дай я подивлюсь.
О, привіт, я кіндер-художник.
О!
Зафарбую і розфарбую. А ну давай сюди подивимося.
На, подивись.
О, у нас така колекція. У нас насправді вже їх дуже багато, цих яєчок самих по собі.
Блін!
Ух ти!
Ось.
Клас! Да, такі кіндерятка. Там що в нас?
Я хочу ось куди туди їх.
Ну, так ось.
Ось, дивись.
Тут будуть у нас такі яєчка. Давай. Ти доставай наступне. А я тобі просто буду допомагати їх відкривати. Ставимо це. Відкриваємо. Угу. Ого, як ти швидко, слухай, відкриваєш.
О, машинки!
Машинка.
О, машинки — це класно. Я люблю машинки.
Еге, то ти будеш кататись з машинками, а я кубиками.
О, а тут такий класний сюрпризик такий. Давай. Класно.
Подивись. Ось, я його хотіла скласти.
Давай. Да, зараз складемо. Давай, котик. Так, тут у нас таке. О, спадік. Так, у нас тут такий кіндер, кіндер, кіндер художник. О, який він хорошенький.
Ось на, подивись, що. Що?
Художничок такий. А це така машинка.
А я паутин не роблю зато.
О, а ти спадік. Itsy bitsy spider, на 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 а це бррр, а я покатаюсь на машині. Ой.
І знову я ще.
Ще яйце. А шоколадики ти складаєш в тарілочку?
Я вони ось тут.
Це обід наш. <laughs> Класне ж яєчко. Класно. Сьома.
Я чесно.
І Сьома, Сашунь, прийшов до тебе заглядати. Сьома, іди сюди. Сьом. Сьома, іди сюди.
Ложка.
Сьом, іди сюди. Семен. Поліз, Сашенька, він на твою шведську стінку. Сьом, іди сюди. Сьом, заходь до Сашуні в хатинку.
Ось без, без пальчика подивись, мам.
Ой, який хороший спадік у нас. А це що таке за жучок такий? Боже, який він хальосенький.
Ніякий це не жучок.
А що це, мушка?
Це бджола, оця, ось.
Що? Це бджола?
Оця вона, ось.
Да, ну, <laughs> ні, ну прикольно, звісно, але щось якось це, мені здається, просто жучок.
Ось це,
Такий, ой, який він хороший.
це вона, ось.
Вона жучочка.
Жучок.
Жучулька. <laughs> Ну, давай відкриваємо далі і подивимося потім всі іграшки разом. Давай відкривай. Ти відкриваєш?
Я вже від...
Молодець. Ця жучка така класна.
вже
Виявляється, це жучка, мушка, жучка, <laughs> мушка, і в неї крильця збільшувальне скло. Ось така. Це колекція одна ось павучок. І мушка в нас попався ось такий павучок. І така класна гарнюнька мушка. Така хороша, вона така хороша. Ось, да. А цей павучок, виявляється, він може триматись в ротику бумажки якісь.
чай мені.
Папірці, записочку можна засунути йому в ротик, він буде тримати вам на столі. Класний такий. Да, Сашенька? А це така. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Сашунь, відкрив ти там?
Ні. Це.
Ще досі не відкрив яєчко?
Ні.
Чому? А шоколадик склав вже? Так швидко туди його складаєш, що я навіть не помічаю.
Кладик склав.
Ну покажи, де воно. Класно. О, це класна штукенція. А ну покажи. О, класно, це пригунець. Де реально стрибати. Давай.
Напевно, стибати буде.
А ну давай.
Це якась на коврик.
А, тут теж получ... Отак він присідає.
Ой.
Чи не присідає? Ще він такий <laughs> трошки не хоче стрибати, ще не слухняний. О, який класний! А що це за свинка така? <laughs> Свинка, рожева свинка, Енгрі свиня.
Ну, а тут ще щось є.
О, класно, дивись, яке воно хороше.
Ціла колекція.
Колекція свинюлька.
О, класно, я ще не бачила такої. Слухай, це якесь щось взагалі абсолютно для мене нове. Прикольно, така свинулька. А що вона робить? По-любому вони стрибають. Да, вона присідає, такі колись у нас були чудики, ми купували десь в парку. Точно, прикольно. Я хочу ще такі, щоб попались тоді, значить. Так, значить, це колекція жучок. Бумажку ми цю забираємо. Сашуля, ну що там відкриваєш? Давай, відкриваємо, котик, відкриваємо, веселіше. Ага, а ну-ка, давай. Тут у нас... О, тут це те, що я не дуже люблю. Ці, звісно, дуже класні. Такі кіндерулька, такий каже, привіт, свинка! Свинулька, привіт! Що там яєчко, Саша?
Оце ти нічого не любиш.
О! А це ці колесика, це ці хлопчачі приколи.
Е, так це швель.
<laughs> Для мене, для дівчинок.
Це лелі
Ой, а тут такий хальосій тримає.
Так це швель.
Давай.
Що забула? Це лель.
Добре, Шевелік, давай наступне відкриваємо вже, сина.
У нас є червоний.
Там у нас є такий червоний.
Це ось о, крокодил. Крокодил.
О, крокодилчик, а ну покажи. Ой, який він хороший, теж треба скласти. Мій золотенький, зараз зробимо йому. Боже, який хальосенький, які вони хальосенькі. Привіт! Прикольна ця Angry, Angry Pig.
Я вже склав.
<laughs> Реально така рожева, зла мордашка, але вона така гарненька, гламурненька.
Я вже склав.
Це по-любому була в яйці з Барбі. Ти склав вже? Ну покажи. О, привіт!
О, о.
Я крокодильчик, привіт!
А це ж нос.
А я крокодильчик, кроко, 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 крокодулька.
М, бумажка.
Бумажка. І салатик такий.
Ось.
Давай.
Так це ось цього велика склась.
Давай, велик, хай там полежить поки що. Ми давай наступні будемо відкривати, потім все одразу і складемо.
М. М.
Брррр. Можна так показати.
Кого?
Брррр. Головне, що велик є, ось зараз ми його тут поставимо так. Брррр. Отакий класний у нас получився велик.
З падами, геть з падами.
Він навіть з педалями, да, взагалі такий класний, класний, маленька модель справжнього велика. Будуть фіксики ночами наші на ньому кататися. Давай його так зіберемо. Отакий класний величок. Так, забираємо яєчко. Пюм. Китик. Ой, дельфінчик. Ти бачиш, яке яєчко? Бачу. <laughs> Посідав.
Дивися.
Так. Ой, це для маленької Юлічки русалка така красива.
Мішалка. Це для маленькі людочки.
Вау. Дельфін і русалка, ля-ля.
Мама, возьми маленьку люлечку.
Ну що, привіт, братва. <laughs> Юлечка, іди, Сашунечка, гратись. Я прийшла. <laughs> Ой, яка лялечка. Класна лялюлька. Класна яка. Вау, яке в неї гарне довге волосся. І взагалі класна вона.
Ось сюди її постав.
Ще би так хвоста забрати на ноги. Клас. Давай сюди десь її поставимо. Ой, вона в мене чуть-чуть розлізлася.
Ось.
Давай, котик. А, а, в неї тут підставочка, да, точно. Як прикольно. Ну що, ще залишилось у нас чотири яєчка. Класно стоїть така русалочка, всі у нас стоять. Вже навіть і сьомикина шерсть тут появилася у нас в кадрі. Семенчик заскочив до нас в гості.
Ось.
Давай таке яєчко. А ти наступне вже, Сашунечка, відкривай від шоколаду.
Давай, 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 давай. Раз. О, це класний чудик, мені він дуже подобається.
А, а який?
У нас колись такий вже був. Ну, це той, що з фарбою, да?
О, і це.
Да, там щіточка така прикольна зверху, і взагалі дуже класний. Мені так подобається. Покажи, Сашунь, сюди ближче.
Ну, і ще один такий самий був.
А ну, покажи. Так, ось такий тут. Тут фарба йде фіолетова і жовта, да, і тут така щіточка. Намокається водичку. І так тут раз, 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 раз. І фарбуєш. Так, я не знаю, яке воно тут зараз встановлюється.
Угу.
Ось так. А, просто така стоїть у нас собі тут. Підставиться така класна, класна жабулька. Така хороша. Зелененька така жабулька.
О,
Жабулька. Я жабулька, я жабулька. Щось таке не так мені поставила, ну нічого. Що, синок, що там далі в тебе?
Жулечка ось така.
Сашунь, що там далі? Покажи.
Ось. На скейтборді катається.
Вау, яка! Вау! Це для маленької Юлічки.
Це для маленької Юлі.
<laughs> Це точно лялюлечка для маленької Юлічки.
Да. Вже вона піде до маленької люлечки на скейтборд. На це що?
Така у нас принцеса на, на скейтборді получилась, така класна.
А це що? Зараз я подивлюсь, по- по- подивлюся на, на інструкцію, подивлюсь.
Дивись, синок, іграшок на цілий місяць. <laughs> Можна гратися. Що там, Сашунька, в тебе далі?
Ве!
Покажи. Ти не інструкцію мені покажи, покажи, що там в тебе попалось.
М,
Що там? Що це таке?
Щось таке що
Щось таке цікавеньке. Щось таке прикольне воно. Так, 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 так.
Вже я подивлюсь на інструкцію.
Руда борода. <laughs> Просто руда борода без нічого. Руда борода.
О, диви.
Це твоя руда борода. А-а-а!
Ну, ось диви.
Ага. Да, я не знаю, воно, напевно, це, типу, можна його застосовувати як браслет, кидати його. Ну, ось такий летючий дракон з хвостом. Так що його можна, напевно, підкидати. І залишається у нас одне яєчко!
О.
Одне яєчко з дванадцяти. Ого! дванадцять яєць, вон купа вже цього накидали.
Диви.
От! <laughs> А я й не бачила. Давай, синок, відкривай. Забираємо ось це. Оп. Їхню таку контейнер.
О, лев.
О, король, король лев. Король лев, це класно. Такі яєчка забираємо. Сьома наш буде катати такі. Він дуже любить гратися таким. Він думає, що це м'ячики, він за ними ганяється. Це накидаємо йому. Хай грається. Сашунька, покажи. Ух тишка, який класний в тебе король лев.
Отакий у нас є. Лев у нас є.
Постав його, Сашенька, на підставочку.
Ось. Зараз поставлю.
Ну що там, виходить?
Включається. Ось він тобі.
Ух тишка, який він гарний. Привіт! Така у нас вийшла сьогодні невеличка колекція і покажи, синок, тарілочку. <laughs> Ох, зараз ми як наїмося.
Ох, вже як Ох, як наїмось.
Ох, зараз наїмося. І от така чудесна борщ нам на обід, да, Сашуль? <laughs> Шоколадний борщ.
Ну що, давай налітаємо.
Ш- Салат з шоколадних яєчок. Ну, налітаємо.
Їсти давай.
Ну, всім смачненького, да, Сашуль?
Ну, да.
Да, почекай, давай ще раз подивимось, що у нас тут є. Кіндерулька.
Да.
Машинка. Машинка дуже класна. Бррр, взагалі можна.
Але ж справді це шкебот йде.
На треках Hot Wheelsовських можна навіть нею ганяти. Дивись, яка класна. Ми з- потім спробуємо, зробимо.
То, то, і спра... то це шкебот справді йде.
Поставимо трек. Да, і ось дивись, Барбік ганяє на... Дивись, вона в таких наушниках, як у тебе, дивись.
Ой, е, тебе це, це, не, як в тебе.
І ганяє на скейтборді. Покатай її. Їде? Ну, добре, як у мене.
Ну, в тебе то немає в тебе шкеботу, а є, є в тебе такі навушники великі.
Скейтборду у мене немає. Така мушка зі збільшуючим склом. Там, напевно, вона така збільшує.
І здається, що це дуже велике.
У нас всі між собою вони дружать, павучок з мушкою.
А вона, кстати, може сюди залізти.
Так, може залізти і буде місцем.
Ой,
Ням-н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 ям. Свинка така гламурна рожева свинка, дуже класна, така <laughs> класна зелена жабка, жабка теж. Ква! Застрибнула. Ням-ням-ням-ням.
та все.
Наїлася. Ох, всі наїлися, напилися. Ну все, bye-bye!
Став лайк і підписуйся на мій канал. Пока.
Пока! Пока! До нових зустрічей, пока! Смачного всім!